Вітаю, мене звати Марія Кагал. Ви дивитесь новини Лайф, і сьогодні ми поговоримо з Петом Гріфіцом, речником Міжнародного червоного хреста в Україні Я Хочу запитати вас щодо вашої місії. Чим зараз зайнятий Червоний Хрест в Україні? Місія міжнародного комітету Червоного Христа полягає в тому, щоб працювати в ситуаціях збройних конфліктів по всьому світу і підтримувати людей, які постраждали від них. Отже, вся наша робота ґрунтується на тому, що ми називаємо міжнародним гуманітарним правом, так звані закони війни, відомі багатьом під назвою Женевській конвенції. Це закони, які були створені світовим співтовариством і універсально ратифіковані всіма країнами світу, і вони надають нам мандат на цю роботу, і міжнародне гуманітарне право. В цілому спрямоване на те, щоб зменшити страждання під час збройних конфліктів. Ми прагнемо підтримувати людей, які живуть близько до лінії фронту і всіляко страждають від бойових дій. Тому ми дивимося на це крізь призму того, що потрібно людям, щоб жити з гідністю та здоров'ям. Людям потрібен дах над головою, їжа, вода, доступ до ліків. Якщо вони цього потребують, чи не так у міжнародному комітеті Червоного Хреста тут в Україні я маю колег, які працюють у різних сферах над цим питанням, що потрібно людям і як ми можемо їм це надати. Також у нас є програми спрямовані на підтримку. Лікарень в Україні на надання невідкладної медичної допомоги ближче до лінії фронту, де вона необхідна. У нас є команди інженерів, які працюють з енергетичним сектором тут, в Україні, щоб підтримати енергетичні системи, які перебувають під обстрілами від початку вторгнення іноді ми надаємо набори на випадок надзвичайних ситуацій, екстрені пайки з їжею та медикаментами. І ще одна дуже важлива частина нашої роботи це вивчення того, що згідно з законами війни повинні робити обидві сторони конфлікту у даному випадку. Росія, Україна під час воєнних дій, і як певні групи людей захищені в ситуації збройного конфлікту. Так Женевська конвенція конкретно захищає поранених солдатів, військовополонених, але також і цивільних осіб. Тому ми працюємо з людьми, які які носять зброю, тобто з військовими, як у Росії, так і України, щоб переконатися, що вони знають про свої зобов'язання за законом, і висловлюємо їм занепокоєння, коли ми помічаємо, що вони порушують закон. Ми використовуємо для роботи так званий конфіденційний та нейтральний підхід. І для нас нейтралітет це просто інструмент, який дає нам шанс вести ці досить жорсткі розмови віч на віч, безпосередньо зі сторонами конфлікту. І це дозволяє нам отримати доступ до громад, а також до ув'язнених у місцях, куди можливо інші гуманітарні організації не можуть потрапити, де інші не можуть до них дістатися. Я думаю, що ще одна дуже важлива частина нашої роботи тут, в Україні, полягає в тому, щоб пам'ятати про потреби військовополонених, чи не так ми, як нейтральна організація, думаємо про це з точки зору військовополонених, які отримуються в Росії, і військовополонених, які утримуються в Україні. У мене тут є колеги, які займаються Відвідуванням таборів військовополонених і тому ми там, де ми є коли нам надають доступ, а держави зобов'язані надавати нам доступ до місць утримання військовополонених, ми відвідуємо ці місця, щоб проконтролювати умову утримання в таборі. Чи мають полонені достатній доступ до їжі та води, чи дозволено їм виходити на вулицю? Бо Женевська конвенція встановлює дуже довгий перелік стандартів і прав полонених. Тож ми стежимо за умовами утримання, щоб переконатися, наскільки це можливо, що ці стандарти дотримуються. Це те, що ми можемо зробити завдяки цим візитам, і оскільки ми також працюємо з сім'ями військовополонених, ми намагаємося відновити зв'язки між полоненим та його сім'єю. Ми знаємо, що під час збройного конфлікту сім'ї роз'єднуються так. Люди зникають безвісти або стають військовополоненими, і сім'ї не мають можливості спілкуватися зі своїми близькими. Можу лише уявити наскільки це боляче. Є сім'ї, які вже третій рік не можуть знайти своїх близьких після ескалації конфлікту. І цей біль, який тільки наростає, наростає і наростає. І вони ніколи не припинять пошуки only, that only builds and builds and builds, and they never stop searching. So has the work of the ICRC, uh, чи змінилася робота міжнародного комітету Червоного Хреста у прифронтових містах України після обстрілу конвою гуманітарної допомоги у вересні, коли загинули троє співробітників. I mean, it's hard to express uh, the feeling of like losing three of my colleagues like that. It was, uh, I mean, Мені важко передати, що я відчуваю щодо втрати моїх колег. Для нас це був час не лише зробити паузу і поміркувати про їхній внесок у нашу гуманітарну діяльність ближче до лінії фронту, але й серйозно вплинути на те, як ми плануємо наші операції. Ми підбили підсумки і проаналізували те, що сталося до інциденту під час інциденту і після нього. Але мої колеги в Дніпрі, нашому головному оперативному центрі в цьому регіоні, ніколи не припиняли роботу. Ми продовжували працювати працювати в обмеженому режимі, поки оцінювали те, що сталося зараз. Завершили цю оцінку і впевнені, що зможемо продовжувати нашу роботу, тому що потреба нікуди не зникла. Отже, ця трагедія сталася, і це був болючий, неймовірно болючий досвід, особливо для моїх колег у Дніпрі, які знали цих людей, моїх колег, які були вбиті і бачили їх щодня, знали їх дуже добре. Але наша робота триває, тому звичайно, ми оцінюємо, як цей інцидент впливає на майбутню безпеку моїх колег. Чи будуть вони в безпеці, щоб продовжувати свою роботу? міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що проведе власне розслідування цього обстрілу. Чи відомі вам якісь новини щодо цього розслідування? Так, оцінка та аналіз були завершені з операційних причин. Ми не розголошуємо результати, але вони впливають на те, як ми працюємо, і ми вносимо невеликі корективи в процеси та внутрішні протоколи, які у нас є, щоб убезпечити моїх колег, коли вони виконують свою роботу, допомагаючи іншим. Але я думаю, що головний підсумок полягає в тому, що ми все ще тут і все ще працюємо. Тож наша діяльність не припиняється. У нас все ще є громади, які потребують допомоги, що живуть. Поблизу лінії фронту, особливо з наближенням зими, є громади, які не матимуть доступу до електрики в той час, коли вони її потребують для обігріву своїх домівок. Отже, потреби все ще існують, і ми знаємо, що можемо продовжувати нашу роботу в безпечний спосіб, і тому ми продовжуємо це робити. Хто з представників міжнародного комітету Червоного Хреста працює на окупованих територіях? Вони перебувають там чи просто їздять періодично? Чи як? Ми одна з небагатьох міжнародних гуманітарних організацій, яка, на мою думку, має значну присутність у тих частинах Донецької та Луганської областей, які наразі контролюються Росією, і ми можемо бути там, щоб виконувати цю гуманітарну роль лише завдяки нашому нейтралітету. Ми, звісно, не говоримо, що нейтралітет це все і вся, це не срібна куля, це не ідеальний інструмент. Але це інструмент, який дає нам найкращі шанси достукатися до людей, які потребують. Допомоги і до яких інші не можуть достукатися, і присутність моїх колег у Донецьку та Луганську є свідченням цього. Ми маємо там два офіси. У мене є десятки колег, які там працюють. Звісно, що це завжди складно так проводити гуманітарні операції під час збройного конфлікту, особливо коли лінія фронту змінюється. Але ми були присутні в цих двох містах з року, і Я думаю, що ця постійна присутність також допомагала нам продовжувати наші операції. Ми змогли продемонструвати громадам нашу цінність. Вони нас вже трохи знали. Вони нам довіряли. А потреба, гуманітарна потреба, звісно, не зникає. По той бік лінії фронту є громади, які також борються за доступ до води і навіть елементарного житла. І їм буде ще важче, коли прийде справжня зима, і вони матимуть обмежений доступ до електрики. Щоб зігрітися, Тож нам ще є над чим працювати. Чи чули ви про Донецький та Луганський комітети Червоного Хреста? Так, ми працюємо з місцевими оперативними партнерами, до яких відносяться і ці два, про які ви згадали. Так, я хочу повернутися до теми, яку ми почали раніше. Міжнародний комітет Червоного Хреста допомагає сім'ям зниклих безвісти військовослужбовців отримати інформацію про своїх близьких. Як відбувається цей процес? коли хтось у цьому збройному конфлікті втрачає близьку людину, втрачає з нею зв'язок. Вони не знають, де вони знаходяться, чи це солдат, чи хтось інший, чи цивільна особа. Перший крок для них вийти на зв'язок з нами, і вони відкривають так званий запит на розшук. Зараз у нас є 39 тисяч таких запитів на розшук, які відкриті. Це найбільше навантаження, яке має міжнародний комітет Червоного Хреста у будь-якому збройному конфлікті по всьому світу. І кожна з цих 39 тисяч справ це сім'я, яка втратила когось із своїх близьких. І, можливо, вони шукають своїх близьких уже багато років, відколи почалася ескалація конфлікту. Ця цифра 39 тисяч зниклих безвісти, пов'язана саме з міжнародним збройним конфліктом. Сюди. Тим входять сім'ї, які звернулися до нас із запитами про розшуку Росії та Україні. Але я також повинен сказати, що часто люди з усього світу, можливо, українська діаспора або українські біженці, які покинули країну, відкривають справи про зниклих безвісти у нас. У Польщі, вчора я зустрічався з однією українкою, яка перебуває у Швеції з початку ескалації, і вона приїхала в Україну щоб відкрити справу про зникнення тут. Її чоловік, солдат, зник безвісти місяць чи два тому, і вона зробила цей перший крок, відкривши справу з нами. Наступний крок це коли у нас є інформація, якою ми можемо поділитися з ними. І трагічність і реальність війни полягає в тому, що часто ми не маємо жодних новин протягом тривалого часу. У нас може не бути відповіді, яку шукають сім'ї, але коли у нас є ця інформація, якщо вони відкрили справу, ми можемо поділитися нею з ними, і іноді це приносить полегшення. Можливо, сім'я щонайменше дізнається, що кохана людина є військовополоненою. Принаймні, будуть знати, що вони живі. Are right now. як міжнародний комітет Червоного Хреста цю інформацію про військовополонених від російської сторони. Як відбувається цей процес? Женевські конвенції дуже чітко визначають зобов'язання сторін конфлікту у цьому міжнародному збройному конфлікті між Росією та Україною. Обидві сторони, коли вони захоплюють полонених, зобов'язані звітувати про ув'язнених, яких вони утримують. По суті, вони складають список і зобов'язані передати його іншій стороні, часто через нейтрального посередника, такого як міжнародний комітет Червоного Хреста. Тож іноді ми отримуємо від Росії та України списки нових військовополонених, яких вони захопили. А потім потім ділимося ними з іншою стороною. По суті, іноді Росія і Україна також обмінюються цими списками безпосередньо самі, але це основний механізм, і він дійсно важливий, тому що він закріплений в міжнародному гуманітарному праві. Держави зобов'язані шукати поранених солдатів а також тіла загиблих на територіях, які вони контролюють, і звітувати про них, щоб сім'ї на іншій стороні мали відповіді. Інший спосіб, у який ми можемо спробувати дати відповіді сім'ям, це через нашу міжнародну мережу товариств Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Як я вже згадував, у Швеції, Лондоні Польщі є українці, які так само часто шукають відповіді, як і Росіяни в Австралії, Новій Зеландії та інших місцях, чи не так? І вони можуть зв'язатися з національним товариством, тобто з місцевою організацією Червоного Хреста або Червоного Півмісяця, наприклад, з польським червоним хрестом або британським червоним хрестом, і відкрити справу разом з ними. А потім через цю міжнародну інформацію передається і централізується нами, міжнародному комітету Хреста. Воного хреста через бюро, яке ми маємо в Женеві, і це бюро в Женеві має величезне завдання, тому що воно має справу з величезними обсягами даних. Там намагаються знайти перехресні збіги інформації. По суті, хтось відкриває справу, і ми також маємо інформацію про людей, які були визначені загиблими або які були визнані військовополоненими. Тож ми намагаємося взяти цю інформацію і зіставити її з тією людиною, яка відкрила справу і активно її розшукує. і завдяки цим глобальним зусиллям, а вони дійсно глобальні. Я думаю, що понад 50 національних товариств по всьому світу, понад 28 делегацій або офісів міжнародних. Міжнародного комітету Червоного Христа ми можемо дати відповіді деяким сім'ям, звісно, недостатньо і не всім, але це не ніщо, і це багато значить для сімей, які отримують цю інформацію. А для тих, хто її не має, пошук завжди триває. Він ніколи не припиняється. Яку роль відіграє міжнародний комітет Червоного Хреста в обміні військовополоненими Женевські конвенції покладають на держави зобов'язання повертати солдатів, репатріювати солдатів, які потрапили в полон, якщо вони тяжко поранені або серйозно хворі. Росія та Україна мають такі зобов'язання за законом. Крім того, ми бачили регулярні передачі військовополонених в рамках цього конфлікту. Міжнародний комітет Червоного Хреста не був залучений до цього. це трохи виходить за межі нашого мандату. Тим не менш, як гуманітарна організація, ми завжди готові запропонувати свою підтримку і ми це робили. Все, що нам потрібно для того, щоб бути залученими, це бажання обох сторін. Тобто, щоб Росія і Україна погодили деталі і запросили нас, сказали, якою вони хочуть бачити нашу роль, а також надали нам гарантії безпеки для участі, але ми не отримали такого запрошення від Росії та України. Тому до передачі живих військовополонених ми не були залучені. Тим не менш, це ще одне зобов'язання держав Росії і України, коли вони мають тіла загиблих солдатів, якщо о, вони належать іншій стороні конфлікту, вони зобов'язані повернути їх додому, репатріювати їх. І знову ж таки, це те про що Росія і Україна говорять безпосередньо. Вони самі з'ясовують деталі, вони домовляються і запрошують міжнародний комітет Червоного Хреста до участі, до присутності в якості нейтральної третьої сторони, тому що вони знають, що наша присутність може сприяти тому, щоб все пройшло. Гладко, ми можемо надати технічні консультації, які допоможуть забезпечити дотримання міжнародних стандартів, а також гідне поводження з останками загиблих солдатів, на яке вони заслуговують. Тому нас постійно запрошують бути присутніми на репатріації тіл загиблих військовослужбовців протягом усього цього міжнародного збройного конфлікту. Я думаю, що за весь час конфлікту таких зустрічей було близько 40, і вони відбувалися досить регулярно. У статистиці, яку ви мені надали, йдеться про 9200 особистих повідомлень, якими обмінялися безпосередньо військовополонені та їхні сім'ї з допомогою міжнародного комітету Червоного Хреста. Чи можете ви більше розповісти про це? Як сім'ї можуть зв'язатися зі своїми близькими? Я завжди починаю з Женевських конвенцій з законів війни. Це важливо, тому що це підкріплює права ув'язнених, про яких ми всі піклуємося. Отже, Женевська конвенція говорить, що військові полонені люди, які утримуються в таборах, мають право спілкуватися, обмінюватися повідомленнями зі своїми близькими вдома, і для цього існують різні системи. Так, Женевська конвенція говорить, що держави зобов'язані сприяти обміну інформацією, чи то через листи, чи як зараз через телефонні дзвінки. Але а й інша система, в якій міжнародний комітет Червоного Хреста може брати більш безпосередню участь шляхом обміну повідомленнями через Червоний Хрест, і знову ж таки лише наш нейтралітет дозволяє нам робити це з обох сторін. Коли ми відвідуємо полонених, ми можемо поділитися з ними папірцем схожим на листівку, і вони можуть написати повідомлення додому. А ми, оскільки у нас є колеги в Росії і в Україні, можемо гарантувати доставку цього послання їхнім сім'ям, і іноді протягом візиту до військовополонених. Який може тривати кілька днів, ми можемо отримати це повідомлення від в'язнів, відправити його їхнім сім'ям, отримати відповідь і доставити назад до в'язня під час того ж візиту. Таким чином, можливо, протягом одного, двох або трьох днів вони надішлють повідомлення і отримують відповідь. Отже, цифра, яку ви щойно згадали, 9200 – це кількість повідомлень, які ми змогли обміняти між сторонами в цьому збройному конфлікті. Це недостатньо, але це вже щось це важливо для таких сімей і полонених, які отримали таку можливість. Під час наших візитів до таборів військовополонених ми виконуємо кілька завдань. Ми перевіряємо умови утримання, щоб переконатися, що дотримуються стандарти та права військовополонених, викладені в женецьких конвенціях. Якщо виявляємо порушення, проводимо складні розмови з відповідними органами влади. Окрім цього, ми допомагаємо обмінювати повідомлення між полоненими та їхніми родинами за допомогою так званих послань Червоного Хреста також ми проводимо інтерв'ю без свідків. Ідеально, коли нам надають доступ, адже це зобов'язання держав забезпечити нам такий доступ. Ми сідаємо з полоненими без присутності представників табору, щоб він міг вільно поділитися своїм досвідом, знаючи, що вся інформація залишиться конфіденційною. Це дозволяє дізнатися, чи зазнавав полонений тортур, чи був свідком насильства або інших серйозних порушень законів війни. Уся отримана інформація використовується виключно для діалогу з відповідь. Відної стороною конфлікту, і наша нейтральність дозволяє вести цей діалог. Ми дотримуємося конфіденційності, щоб захистити полонених, але ці дані допомагають нам вести роботу, яка доповнює публічну діяльність журналістів та правозахисних організацій. Їхні публічні звіти створюють суспільний тиск і сприяють адвокації. Наш підхід нейтральний і закритий, доповнює їхню роботу. Ми всі дбаємо про тих самих людей про полонених і цивільних, і намагаємося використати всі можливі шляхи для. Для допомоги публічний підхід надзвичайно важливий і є першим кроком до притягнення до відповідальності. Слід зазначити, що для того, щоб ми могли притягати держави до відповідальності за порушення міжнародного гуманітарного права, ми спочатку повинні дізнатися про ці порушення. У цьому важлива роль журналістів. Натомість наша робота полягає у внутрішньому тиску на держави, і ми можемо вести такі розмови саме завдяки тому, що не розголошуємо інформацію публічно. Звісно, наш підхід. Не універсальне рішення, він не ідеальний, так само як і публічний підхід, але наша присутність дозволяє нам продовжувати важкі розмови і залишати двері відчиненими для майбутньої роботи. Це дає нам надію, що умови для цивільних і військовополонених можуть покращитися conditions can improve for prisoners of war. Чи побачили ви якісь покращення після ваших візитів? Візитів міжнародного комітету Червоного Хреста до, наприклад, російських чи українських в'язниць? Чи побачили ви якісь покращення після того, як говорили з урядами, з владою чи керівниками в'язниць? Я знаю, це здається нелогічним, але так ми дійсно бачимо результати. Складність міжнародного гуманітарного права полягає в тому, що важко помітити, коли воно працює. Ми чітко бачимо порушення законів війни, і це добре, бо це означає, що всередині нас є розуміння норми, а те, що ми спостерігаємо, є відхиленням від неї. Мої колеги по всьому світу працюють у зонах конфліктів і бачать, як закони війни допомагають зменшувати страждання щодня. Але це важко виміряти. Наприклад, як виміряти, що в умовах збройного конфлікту лікарню не обстріляли або що заборонену зброю не використали. Це складно зафіксувати, але ми бачимо це. Іноді ці покращення здаються незначними. Відновлення водопостачання у таборі військовополонених, забезпечення можливості для полонених виходити на свіже повітря у масштабах усього збройного конфлікту. Це може здаватися дрібницею, але для полоненого в цей момент це може бути вирішальним. Забезпечення достатньої кількості їжі, ліків чи доступу і до санітарії має велике значення для їхнього повсякденного життя, і в цей конкретний час це може означати для них цілий світ. Being able to go outside or having appropriate, adequate food or medicine or access to to sanitation, it's, it can mean a lot. And for them at that particular time, it can mean their world. Обидві сторони зобов'язані надати доступ міжнародному комітету Червоного Хреста до всіх ув'язнених. Але представники міжнародного комітету Червоного Хреста неодноразово заявляли, що не можуть отримати цей доступ з російського боку. чому так може бути? Дейкодинтдесфром Закони війни чітко визначають, що держави чи сторони конфлікту, зокрема в цьому міжнародному збройному конфлікті між Росією та Україною, зобов'язані надавати міжнародному комітету Червоного Хреста доступ до всіх військовополонених, де б вони не утримувалися. Більше того, закон вимагає, щоб такий доступ надавався повторно, аби ми могли відстежувати умови утримання військових полонених з часом. Реальність міжнародних збройних конфліктів така, що навряд чи існує приклад, коли закон виконується на 100%. завжди є обмеження та труднощі з доступом, і ми повинні говорити про це відкрито у цьому конфлікті. Ми також були досить відвертими. Наш гуманітарний доступ до військовополонених ще не на тому рівні, на якому він має бути. Ми не змогли відвідати всіх військовополонених, до яких маємо право та необхідність отримати доступ заради їхнього добробуту, гідності та здоров'я однак, це не означає, що ми припиняємо спроби. Діалог, який ми можемо вести завдяки нашій нейтральності, триває щодня. Саме через цю нейтральність, щоб зберегти найкращі шанси покращити доступ до військовополонених, я не можу надавати деталі про якість доступу з однієї чи іншої сторони. Але знайте, що складні розмови з владою обох сторін для покращення доступу тривають щодня, і ця робота ніколи не припиняється. Кінтінізевідейдавок та вокневистопснасофемілисефікайнепризнезов також сім'ї українських військовополонених регулярно проводять мітинги під стінами міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб привернути увагу організації до проблем військовополонених. неодноразово українські військовополонені поверталися додому у важкому стані хворі та побиті. Однак, за словами рідних, вони не отримують жодного зворотнього зв'язку від організації. Що ви можете сказати про ці протести? Вотканюсебадес мітингс аботдиспротест. Акенсейдецінкредеблі так я можу сказати, що цей біль і розчарування ми відчуваємо і чуємо щодня. Його неможливо уникнути. Мої колеги не лише в Києві, а й в інших частинах України, які спілкуються з родинами військовополонених щодня, переживаються разом із ними. Вони розмовляють, підтримують, плачуть разом із ними цей біль і розчарування оточують і нас. Хоча це не мої родини. Ми працюємо для підтримки цих сімей і людей, які зникли безвісти, будь то військовополонені чи цивільні. Для нас також неймовірно важко, коли ми не маємо відповідей, яких так чекають родини. Ми отримуємо дзвінки від сімей щотижня, і багато з них шукають відповіді ще з початку ескалації. Найтрагічніше те, що ми часто не можемо дати їм відповідь, але наша робота триває, і підтримка, яку ми надаємо, завжди залишається. support that we try and provide Ми намагаємося, щоб родини знали, вони завжди можуть звернутися до нас, зателефонувати, прийти на консультацію, особливо в наш офіс у Києві. Найсумніше для мене те, що ми дуже часто не маємо відповідей, яких шукають родини. Ми знаємо тільки те, що нам повідомляють сторони конфлікту. Ми маємо лише списки військовополонених або загиблих, які нам надають. У цьому ми також обмежені. Але якщо ми отримуємо нову інформацію, ми обов'язково повідомляємо сім'ям, які були з нами на зв'язку. Ску інодіться сім'ї не в Україні, але через глобальну мережу Червоного Хреста та Червоного Півмісяця ми можемо передати їм інформацію. Ми також відчуваємо цей біль і розчарування, хоча інколи не відчуємо його так гостро, як самі родини. Мої колеги спілкуються з ними щодня. Цей біль неминучий, але ми чуємо його і робимо все можливе проте я мушу підкреслити відповідальність лежить на державах на Росії та Україні. Саме вони мають надавати інформацію нам як нейтральному посереднику, щоб ми могли передати її родини.